Сьогодні я вибрався на вечірню риболовлю. Риболовля в межах Києва, як завжди, десь 2-3 годинки в мене є часу, щоб пошукати щуку. Отак. Красиво. А поки я приїхав, розкладав свої речі, розкладав спінінг, збирався, налетіла шура буря і падав сильний дощ. Перечекав я дощ і, подивившись на воду, побачив, що вода досить каламутна. Прийняв рішення все ж таки поставити кислотний воблер. Це OSP Rudra. Воблер не потребує додаткових моїх якихось думок, окрім тільки вражень. То в ньому відчувається душа розробника. Він дійсно може робити неможливе. І вже багато років тримається він в топах у багатьох риболовів. В цьому кольорі у мене він з'явився нещодавно, ще він води не бачив, тому сьогодні для нього буде прем'єра у моєму фільмі, я сподіваюсь. А для мене буде прем'єра – це те, як він буде себе вести у воді, щоб отримати ту емоцію, яку ми здатні отримати лише на риболовлі. Рибалки мене зрозуміють, а ті, хто ще не в темі, <laughs> доєднуйтесь, підписуйтесь і повірте, тут про емоцію, тут про риболовлю. Вперед! Зовсім забув сказати, з чим я сьогодні. Це мій Санкрой до 21,5 грамів. Шнур сьогодні намотаний 1,2 моритан, котушка 4000 ProRex, флюрокарбоновий повідець 0,53 Віхард від Sunline. Все, от тепер вже точно почали. Хтось загубив рибу. Якщо впізнаєте, прийдіть, заберіть, будь ласка.
Є. Щука на рівномірку. Скоросна рівномірочка, швидкісна точніше. <laughs> Невелика щука, але, бачите, кислотний, розловлено кислотну рудру. Отакою щукою. Щукою її важко назвати, але знайдена проводка. Щойно пройшов дощ і... Зачекай, дай я тебе покажу своїм друзям. Отака, бачите? Все, відпустилось. І слава Богу. Пройшов дощ і клюнула ось ця щука на кислотну рудру. Красивий колір, звичайний, такий провокуючий. Чесно кажучи, я більше вірю все ж таки в натуральні кольори, але, як бачите, кислотний колір теж працює, працює дуже добре. Дехто взагалі тільки ловить кислотними кольорами. У мене якась така була чуйка, чи то інтуїція. Після дощу я подивився на воду, вода мутна, тому вирішив поставити більш яскравий воблер. Кажуть, що після дощу не дуже клює риба, хоча це все теорії, які треба <laughs> доводити. А я доводжу інше, що риболовля – це завжди певний експеримент, ніколи вона не буває однаковою. Пробуємо ще, можливо, там ще є. І побільше. Здалося, що була покльовка, але це не покльовка.
О, щучка біля самих ніг. І непогана, до речі. До речі, непогана щучка. Подивіться на рівномірочку. Як гарно. О, клас. Трошки більше, ніж та. Отак, да. Так, зараз, зараз будемо з тобою розбиратися. <laughs> Навіть не очікував. Доводив вже рівномірно. Ну, зачекай, зачекай. Зараз я тебе відпущу, але треба з тобою. Ну, давай, може сама, можливо, сама ти вмієш це робити. Бачите, за і та, і ця щучка клюнули за задній гачок. Так. Зараз будемо з нею розбиратися. Щойно клюнула щука. Бачите, на рудру OSP Rudra 130 у кислотному кольорі. Сьогодні це вже друга. Ця трошки краще, але що хочу підмітити, що клює на швидкісній рівномірній проводці. На твіч поки що оце друга щучка за післяобідній час. І клюнула теж вона на швидкісну рівномірну проводку майже така, от як коли ви вимотуєте, щоб вже закінчити проводку. Продовжую далі. Зайшов в хащі. Вище пояса зайти не можу, але так блукаю. <laughs> Продовжуємо риболовлю, щуку зараз відпущу. Не хочеться псувати настрій і гармонію, які присутні на моїх відео, але, на жаль, я змушений вам це показати. Це люди залишили. Це залишили люди. Давайте починати будувати своє майбутнє з себе і зі свого найближчого оточення.
Є, оце гарна щука. Це дуже гарна щука. Скоріш за все, якщо там не трава. Ага, ну. <laughs> Це краща щука за ті, що були. За тих, що були, точніше. Подивіться. І знову ж таки клюнула на швидкісну рівномірну проводку 5-6 швидкісних рухів катушкою. І щука спокусилась. Поки що на твіч вона не реагує. Цікаво. Зараз я її визволю. Ну, в принципі, десь розмір приблизно плюс-мінус. Це вже третя щука, чи четверта, я вже збився з рахунку. Ну, давай, покажи свічечку. Яскравий, бачите, яскравий воблер. Отак. Отака сильна, красива щука. Оце емоція. Екшен. Все на очах. Чудово. Так, зараз я виведу її і буду визволяти. Щойно клюнула от така щука. А ця трохи більша за попередню і ще більша за ту, що була першою. Ну, ця така десь грам 700 в ній є, бачите, на 130 Rudra. Я не розумію, <laughs> можливо, треба ставити маленькі воблери для того, щоб клювали великі щуки. А ну, скажіть мені, друзі, в чому справа? Чому щуки клюють на маленькі щуки, невеликі щуки клюють на великі воблери? Зараз на годиннику вже майже сьома, а почав я риболовлю з 14:30, тому що злива була сильною і довелося трішечки перечекати. Ходячи в забродному костюмі, в забродних штанах крізь траву, пробираючись крізь джунглі, <laughs> мені вдається все ж таки з трави витягнути от таких щук. Приємно відпускаю її і продовжую ще сонце. Ще сонце досить високо, тому є шанс спіймати ще кілька п'ятнистих щук. О, все, відпускаю її.
Є покльовочка. Ага. Дивіться, щучка. Клюнула вечірня щучка. Невелика. Клюнула на варуну. Бачите? О, красиво. <laughs> Так, ледь-ледь взяла. Так, а ну зачекай, щоб я тебе не травмував. О! Бачите? О, така щука. Красиво, приємно. Варунка працює. Уже вечір на годиннику 19:06. О, пливи, щука. Дякую, що ти клюнула. <laughs> Клас. Приємно. Майже біля самих ніг взяла. І вже я доводив рівномірною проводку. А ну, спробуємо зараз швидкісну, але рівномірну проводку Stop and Go поки що не відповідала. Що ж, моя вечірня риболовля добігла до свого кінця. Вже час завершувати її. Як ви бачите, за моєю спиною красивий захід сонця, всі сходи сонця, всі заходи сонця. Я колекціоную, збираю в своє, так би мовити, емоційне портфоліо. Хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Дякую вам за ваші вподобайки, за добрі слова, за ваші емоції, ваша увага надзвичайно мотивують мене знімати для вас ці відео. І я дякую цій водоймі, дякую за те, що вона мені сьогодні подарувала, ну, хоч і невеликих щук, але щук. За те, що вона мені подарувала ці покльовки. А найголовніше – це ті емоції, які здатна подарувати тільки риболовля. На цьому все. До нових зустрічей на DShFishing. Всім гарного настрою. Па-па!